Добрий день! Добрий день, рідненькі українці! Просили, людоньки писали в коментарях, щоб подивилися Кирилівку і Охримівку. Я все прочитала. Охримівка — це до Кирилівки близько відноситься. Давайте ми зробимо такий прогноз на Кирилівку, Кирилівка і Охримівка селища Запорізької області. Це південь Запорізької області, Кирилівка і Охримівка. До кінця року, з 20 грудня до 2022 року, як будуть у вас там події? Ви будете в окупації або вже будете звільнені. Мечі російські війська, жезли українські війська. І як будуть події розвиватися Кирилівки, Охримівки, Запорізька область до кінця грудня цього року? Мечтаєте про покращення, це правильно, і воно буде обов'язково. А зараз окупація, енергія війни з вами. Розмови, домовленості з вами. Ви в окупації. Отшельники. У страху сидите від війни. Не знаєте, що робити, вже прямо готуєтеся до таких преображень. Це карта смерті, ну це значить карта переходу з одного стану в другий. Ви боїтеся цього переходу. Ви навіть боїтеся оборони, оборонних дій. Ви теж боїтеся. І війни ви боїтеся. Ви боїтеся боїв. Ви боїтеся боїв і війни. Значить, дивіться, підсказка. Всім, всім випадає ця карта, карта молитви жінок у себе вдома. Моліться до кого можете, до кого знаєте, кого любите, кому вірите. Моліться Кирилівка і Охрімівка. Дивіться, буде карта справедливості, і все законно буде рішатися в вашу пользу. Для того, щоб ви були отакі, задаваки дома сиділи в себе. Поняли?
Про це ще ніхто нічого не знає. Ці вопросы рішаються в тайні. Кирилівка, Охрімівка. Будь ласка, все буде добре. До кінця року, 31 грудня, який буде результат? Мечі російські. Жезли українські військові. Мечі російські. Кирилівка, Охрімівка. Українці вже зайдуть. Идет работа. Господи, якби так було, як ви підказують інформаційне поле. Кирилівка, Охрімівка. Дякую вам за увагу. Будемо ждать добрих новин. Люблю кожного з вас. Українці, одне велике серце. Бажаю вам всього найкращого. Головне миру. Щоб ми жили, прості люди українські, у мирі. А всі, хто зараз на захисті нашої країни, щоб повернулися вже додому, до своїх сімей. Ми ж всі цього бажаємо. Будь ласка, напишіть в коментарях. Вам сподобалися підсказки з інформаційного потоку? Будь ласка, якщо є у вас питання, побажання, пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб ми з вами подивилися. Люблю кожного з вас. Одне велике українське серце з любов'ю, надією і вірою, і прагненням миру. Дякую за увагу. Ставте лайки, якщо подобається. До побачення!